Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
А баю-бай, швидко спатоньки лягай. Ні, мабуть, краще не так, краще так. Спи, засинай, очки закривай.
Привіт, Добрячок.
О, дівчатка, привіт! Доброго дня вам, будь ласка, проходьте, проходьте.
А що це ти робиш?
Ти що, спати збираєшся?
Та не зовсім, дівчатка. Просто знайома білочка завтра іде до сусіднього лісу по жолуді. Раптом вона затримається, то її ж білченята не зможуть заснути самі у дуплі.
А до чого тут це?
А до того, Рінелька, що я пообіцяв їй, білочці, що у такому разі я зможу прийти до її малюків і заспівати їм колискову. Ну, та й вони позасинають.
А коли я була маленька, мені теж мама співала колисково.
А мені бабуся.
А я, до речі, теж колись був маленький. І я теж дуже полюбляв засинати під звуки цих ніжних пісень.
Мені хотілося взагалі не спати.
Так, це було б чудово.
Цікаво, цікаво, дівчатка, що саме ви маєте на увазі?
Нам би хотілося посидіти ввечері.
Або і зовсім не спати.
Ні, друзі, так же ж не можна.
Чому це не можна?
Не вигадуй.
Дівчатка, а я й і не вигадую.
Це цікаво знати.
Сон має величезне значення для організму людини. Його брак призводить до проблем із здоров'ям, уявляєте собі? І хочу вам сказати, що особливо у дітей. За сон відповідальний гормон мелатонін. Отакі цікаві незвичайні слова. З віком його кількість в організмі людини зменшується, що призводить до проблем зі сном.
Кожна людина повинна спати 7-8 годин на добу, а дітям взагалі рекомендовано 8-10 годин на добу спати. При цьому дуже важливо пам'ятати, що такий корисний гормон мелатонін, оцей, він допомагає створити в людині гарний настрій, радість, дати сили, розум. І він, до речі, найкраще виробляється в останні години доби під час сну, тобто за 2-3 години до півночі, з 21 до 24 години. Ось так. Тому вам, дітки, ну і всім нашим телеглядачам, дуже-дуже корисно саме в цей час лягати спадки.
Але ж є такі тварини, що не сплять вночі.
Що їм там мале?
Мелатонін.
Що їм він не потрібен?
Ну, просто у них зовсім інакше влаштований організм. Ну, а зараз про таких тварин я пропоную вам, ну і нашим любим телеглядачам загадки. Готові, дівчатка?
Так.
Молодці! Я впевнений, що і наші телеглядачі також готові і уважно слухають.
Загадка для малят.
Тож слухайте. Всю ніч літає, мишей добуває, а як сонечко з'являється, у дупло мерщій ховається. Хто це?
Сова.
Сова. Вірно, вірно, це сова. Хочу вам дещо розповісти про сову. Сова може крутити своєю головою в різні сторони. Великі очі у неї розміщені на голові поруч, а не з боків, як у інших пташок. Дивиться сова, не моргаючи навіть. Ви пробували коли-небудь довго не кліпати очима? О, а у сови це виходить. За великий розмір голови цю пташку прозвали мудрою. У сови дуже-дуже гарний зір. Найтемнішої ночі вона бачить мишку, що причаїлася на землі. Вдень сова теж бачить, але не полює. А наступну загадку я пропоную відгадати нашим любим телеглядачам. Тому, дітки, слухайте уважно. Цілий день відпочиває, а як нічка наступає, грає, грає цей пустун, люди звуть його. Якщо знаєте, як його звуть, обов'язково напишіть. Листи надсилайте за адресою, яку бачите на екранах. Ну, а ми продовжимо. Наступна загадка така.
Вдень спить вниз головою, а вночі літає, собі їжу добуває. Хто це?
Кажан.
Вірно, це кажан. І ще його називають літучою мишею. Це тварина, що вміє літати та бігати по землі. Хоча літати вона любить більше. І їжу собі здобуває на льоту. Як тільки стемніє, кажани вилітають на полювання за нічними комахами, метеликами, хрущами та комарами. Деякі кажани їдять пилок і нектар з квітів. Вдень вони сплять на горищах, на деревах, повиснувши вниз головою та прикриваючись крилами, як плащем. Ну, а зараз остання загадка, думаю, вона буде для Рінельки. То засяє, то погасне у траві малий жучок. Відгадайте, як він зветься. Хто це, дітки?
Світлячок.
Молодець, Рінелька, молодець. Дійсно, це такий жучок-світлячок. Казково перетворюється ліс, коли в присмерках то тут, то там світлячки запалюють свої ліхтарики. Під кущами і в траві світяться зелені вогники, блимають то затухаючи, то яскраво спалахуючи. Це самки-світлячки. Вони не вміють літати і насправді схожі на черв'ячків, тіло довгеньке і без крил. Живуть світлячки в траві під опалим листям, в кущах, їдять гнилі рослини. Орган, що світиться, у них називається фотофор.
Ой, як смачно.
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний та корисний чай. Особливо його дуже корисно пити на ніч. Для цього ми візьмемо трішки м'яти, меліси та ромашки. Можна сушеної, а можна свіжої. Ці трави ми закинемо у глечик з гарячою водою. Ретельно перемішаємо і зачекаємо кілька хвилин, щоб він настоявся. Після цього ми налиємо його у стаканчик.
По бажанню ви можете додати в нього ще трошки меду. А якщо не любите мед, то можна цукру. А взагалі він дуже корисний і без цукру, і без меду. Ось такий чай у нас вийшов. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
До речі, дівчатка, окрім тварин, є ще й люди, які не сплять вночі.
А чому?
Вони що, як сови?
Зараз ми знайдемо відповідь на це запитання. Давайте ми поміркуємо, представники яких професій не сплять вночі.
Поміркуймо.
Вночі вони працюють, виконуючи певну роботу. Тому в цей час ці люди не можуть спати.
Це що, лікарі?
Так, деякі лікарі змушені вночі чергувати та доглядати за хворими.
А ще машиністи потягів.
Так, деякі потяги їздять вночі, тому керманичі їх вночі не сплять, щоб не трапилось аварій.
А ще пожежники.
А вже ж, вони завжди на варті безпеки, і щоб не сталося ніякого лиха, будь-якої пори готові прийти на допомогу. Дорогі мої маленькі глядачі, а ви знаєте, люди, яких професій не сплять вночі? Напишіть нам обов'язково. А листи надсилайте за адресою, яку бачите на екранах. Буду з нетерпінням чекати їх.
А ви так можете?
Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити окуляри для сну. Для їх виготовлення нам потрібно мати фетр, нитка з голкою, трафарет, стрічка, резинка, маркер, фарба та ножиці. Тож почнемо. Беремо наш фетр та обводимо трафарет. Один раз та другий. Та вирізаємо.
Ось так. Коли деталі готові, ми починаємо їх зшивати, але з боків залишаємо отвір для того, щоб потім вставити туди резинку. Ось так. Тепер в отвори вставляємо резинку та також її вшиваємо. Відрізаємо резинку та вставляємо в другий отвір. Та також вшиваємо. Ось так. А тепер настав час декорувати. Беремо фарбу та малюємо ось такі оченята. Фарбу потрібно брати для тканини. Її ви можете придбати в магазині творчості. Коли наша пов'язка висохла, ми можемо прикрасити її бантиком. Та також його пришиваємо. Все, наша пов'язка готова. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. На все добре, хай щастить!
Я сьогодні обов'язково ляжу спати раніше.
І я теж хочу, щоб у мене вранці був гарний настрій.
Я і вам, любі друзі, теж раджу дбати про гарний сон. А ось іще що, дівчатка, потрібно зробити для того, щоб сон ваш був міцним і здоровим.
Перед сном обов'язково провітріть кімнату, в якій ви будете спати. Також вимкніть телевізор, музику і світло. Ляжте у зручне ліжечко, вкрийтеся теплою ковдрою. А ще перед цим попросіть вибачення за всі образи, завдані своїм родичам. Побажайте їм усім спокійної ночі. І тоді, я переконаний, ваш організм виробить достатньо мелатоніну. А нам настав час прощатися з нашими любими телеглядачами, побажати їм всього найкращого і сказати до побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі! Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.